Це відео не буде довгим, тому що мене дуже попросили зняти про фразові дієслова, і я зніму про фразові дієслова. Про те, як їх вчити і що означають деякі часточки. І навіть я думаю, що я зроблю малесенький посібничок по цим часточкам для того, щоб тобі допомогти. Це відео буде коротким, але ти його подивись, візьми посібничок. Пам'ятаю, що всі посібники в мене в Instagram, я завжди там видаю, тільки не пиши вже посібник, бо там уже я вже не знаю, що давати. <laughs> Я все називаю посібником. Фразові дієслова, ти розумієш, да? Фразові дієслова називай, пиши те слово, яким я його тут називаю. Там відповідає не робот, там я відповідаю. Мені треба просто розуміти, про що ми. Отже, фразові дієслова, поїхали. Спершу я скажу про те, як вчити їх, ці фразові дієслова. Офігенно, круто це складати маленькі історії про себе, про своє життя з ними. Коли ти використовуєш дієслово, фразове дієслово в контексті свого життя. Я казала, що контекст свого життя – це найліпший вчитель. Сюди, значить, ти уходиш з цим, всі фразове дієслово, яке ти зустрічаєш, ти його використовуєш. Коли ми знаємо там wake up, ми вже вивчили, get up вивчили. От, складаєш міні-історію з цим і так вчиш. Далі. Круто вчити через логічні оці хмари, так, коли ми кажемо, наприклад, там антонім, синонім і так далі. Наприклад, give up – здаватися, кидати. Значить, синонім quit, а антонім, значить, give up – це кидати, take up – це, наприклад, починати, чи продовжувати, continue, go on. Це працює для того, щоб, по-перше, збільшити словниковий запас. По-друге, коли ти будеш, наприклад, там казати I want to give up smoking, but I want to go on reading books, або I want to take up the piano. Хочу почати займатися піаніно. Класно працює, коли ми, ось я сказала про ці дієслова і хочу продовжувати цю думку, що коли ми замінюємо, вчимо дієслово фразове з словом, яке воно є, ну, не фразове дієслово. Тобто, наприклад, she came to the party, she showed up. Да, там, чи I want to give up smoking, I want to stop smoking. Тобто, от коли ти допомагаєш собі, ну, типу, якщо що, в мене є план Б, я знаю таке слово. Але оці от, якби, ти переводиш паралелі, тобто ти пишеш одне речення, зразу вже пишеш з іншим. Фразове дієслово і звичайне дієслово, і порівнюєш, і так запам'ятовуєш тільки в реченнях, не саме по собі дієслово. Так, ну а тепер по самим часточкам, якщо ми пробіжимося швиденько. Значить, які я затрону, мабуть, самі популярні, це up, out і off. І, до речі, з приводу off хочу звернути увагу на вимову. Тому що, коли ми кажемо, він мій друг, і не просто my friend, а he is a friend of mine.
He is a friend of mine. І коли кажеш of mine, of, бачиш, там же ж одна F, да? He is a friend of mine. Кажеш в. А коли ми кажемо часточку off, прям там ф звук має бути, бо подвійне F. Так, ну отже, з приводу up, це завжди вгору підняти, завершити, доробити. Clean up – прибрати повністю. Turn up – зробити голосніше. Тобто якийсь рух іде вверх, чи ти просто довершуєш щось. Навіть give up в цьому контексті, тобто це завершити повністю, тобто вверх завершити. Через оці часточки. Give up, show up, з'явитися, так? Часточка out. Коли, наприклад, ми говоримо про щось назовні, щось витягти звідкись. Наприклад, find out – це витягти інформацію, тобто дізнатися. Throw out – це викинути, наприклад, взагалі викинути це. Це часточкою out. І часточка off – це віддалення або вимкнення чогось. Turn it off – вимкни це, так? Чи там take off – взлітати, тобто віддалятися від чогось. В цілому у цих часточок є логіка, тобто є пряма логіка у цих часточок. Просто давай так, я напишу цю книжечку, господі, документ цей напишу, зроблю з цими часточками, покажу на прикладах. І ти спробуєш зрозуміти просто, дати собі можливість зрозуміти логіку, тому що логіка в них є, хоча здається. Дивись, давай візьмемо просто дієслово look. Ми знаємо look after, тобто дослівно дивитися за, да? After. І ти так дивитися за, тобто доглядати. Хорошо. Look for, шукаю для чогось, тобто целенаправленно щось дивлюсь, шукаю, кажу, дивлюсь, да? Дивлюсь щось целенаправленно, тобто шукаю, look for. Далі, look forward to. Look, I'm looking forward to meeting you. І ти так, look forward, так, forward – це вперед кудись, тобто заглядаю вперед, чекаю з нетерпінням. Коли ти оцю всю логіку можеш собі прокрутити в голові, тобто головна задача – це не зубрити, а прям відчути, знаєш, от прям відчути, що так, ага, це так, все, зрозумів. Коли ти це відчуєш, тобі стане набагато легше з цими фразовими дієсловами жити. І не змушуй себе, зубріння нічого не допомагає, але ж ти, якщо особливо ти живеш за кордоном чи спілкуєшся з іноземцями, ти вже знаєш певну кількість цих фразових дієслів, коли вони кажуть calm down, да? І ти так, ну все, ти вже знаєш це. Це вже тобі не треба пояснювати. От так от ситуативно ми маємо ці дієслова вчити, не списками, або через контекст свого життя. По-іншому воно не запам'ятається просто взагалі ніколи. Будь ласка, це відео вийшло якби вне очереді, чисто через те, що попросили отако, і воно коротеньке буде, тому Підписуйся на мій Instagram, щоб отримати книжечку, де я розкажу про ці всі часточки. Підписуйся на мене в Ютубі, щоб не пропускати мої відео. Пиши в коментарях теми, які тобі хочеться, щоб я розказала. Можливо, я ще буду робити отакі от речі. А може, не буду. Просто так вийшло. <laughs> Я буду дивитися по часу. Я буду дуже рада кожному, хто підписується в каналі, хто залишається зі мною. Буду рада всім, хто залишить коментар, поставить лайк. І я всім відповідаю. Я нікого не залишаю осторонь. Дякую. Гарного дня. Побачимось.